Всім hello, любі друзі! Сьогодні ми продовжуємо вивчати англійську граматику, але ми зазирнемо трошки в майбутнє. Я маю на увазі в прямому значенні. Ми будемо вивчати майбутні часи. Це відео буде цікаве тим, хто тільки починає вивчати англійську та ще не вміє будувати речення в майбутньому часі. Але також буде цікаве і тим, хто вчив, вчив граматику, але так і не довчив складні часи по типу Future Perfect або Future Perfect Continuous. Сьогодні ми розберемося з усім. Перед початком поставте лайк та перевірте підписку на наш канал, щоб ваше навчання ніколи не переривалося. І ви на каналі онлайн-школи англійської мови EnglishDom. Мене звати Каріна. Ну що, ви готові дізнатися все про майбутні часи? Тоді поїхали! У нашому відео про всі часи в англійській мові ми розповідали вже, що є всього 12 часів, з них по 4 на кожен час, типу теперішній, минулий та майбутній. Отже, ми маємо, що є 4 майбутніх часи. А це у нас Future Simple, Future Continuous, Future Perfect and Future Perfect Continuous. Також майбутній час може виражатися через теперішній. І такий приклад ми сьогодні розглянемо, але це вже буде ближче до кінця відео. Спочатку основа. Пройдімося за чотирма формами майбутнього часу. Почнемо з першого, найпростішого – Future Simple. Future Simple перекладається як просте майбутнє. І воно справді найпростіше як для розуміння, так і для запам'ятовування. Це один з найпростіших часів в англійській мові. Ура! В англійській мові є щось просте! Запускайте салюти! <laughs> Воно використовується, коли ми хочемо сказати, що в майбутньому щось станеться, не роблячи ніяких акцентів ні на чому, ні на тривалості дії, ні на тому, коли вона завершиться, нічого. Просто щось колись в майбутньому станеться. Конструкція будується за формулою підмет плюс will плюс присудок. Простіше вже просто нікуди, адже в цьому часі не потрібно думати про закінчення S і S. Не потрібно, як в минулому, використовувати неправильні дієслова, вчити ті мільйонні таблиці, але їх треба все одно таки вчити. А тут все просто, без будь-яких підводних каменів. От реально, тільки підмет, will, присудок. Все. Давайте вже мерщій розглянемо приклади. Calvin will go home tomorrow. Келвін піде додому завтра. I will learn English every day during this week. Я вивчатиму англійську щодня протягом цього тижня. Або як вам така обіцянка? I will always love you. Я завжди буду тебе кохати.
У старих підручниках з англійської мови ви можете також зустріти слово shall, що ніби воно вживається з I, we. Але насправді зараз все можна замінити словом will. Тому запам'ятали will і використовуємо його з усім впевнено. Звичайно, в якійсь старішій літературі, навіть у підручниках або старих фільмах ви можете почути це shall. Не лякайтеся, це те саме, що will, тобто конструкція майбутнього часу, але вам використовувати її вже не потрібно. Просто запам'ятайте will. Другий за складністю та розумінням час у нас буде future continuous, майбутнє тривале. Але це не означає, що воно прям дуже складне. Зараз з усім розберемося. Якщо попереднє було максимально простим, то це буде просто простим. Домовились? Якщо ви вже знаєте теперішні часи, ну, наприклад, ви знаєте present continuous, то із future continuous у нас не буде ніяких проблем. Ми поговоримо про якусь тривалу дію, яка буде відбуватися в майбутньому. І щоб позначити оцю тривалість дії, ми будемо додавати закінчення ing до дієслова, а перед самим дієсловом ставити to be. Отже, will be означає буду, дієслово з ing означає робитиму. Буду робити. Ось так виглядає сама формула. Підмет плюс will be плюс verb ing.
I will be right here waiting for you.
Наприклад, I will be swimming. Я буду плавати. Тобто не колись там запишуся в басейн і буду плавати, а в якийсь конкретний проміжок часу, тривалий, I will be swimming. Адже закінчення ing показує нам тривалість. Ну, наприклад, друзі хочуть вас покликати у кафе завтра о 6 годині, але ви знаєте, що завтра о 6 годині ви будете плавати. She will be doing her homework. Вона буде виконувати домашку. Вона буде робити це в майбутньому, в якийсь конкретний момент, і якась буде тривалість цієї дії. Future perfect. А ми підвищуємо градус складності та переходимо до наступного часу. Future perfect. Це у нас майбутній доконаний час. Майбутній перфектний час. Хто як називає? Що це означає та як це зрозуміти? Perfect означає, що дія вже завершилась або буде завершена до якогось моменту. А так як у нас це future perfect, отже, це майбутнє, яке буде завершене до якогось часу. Формула виглядає таким чином. Підмет плюс will have плюс verb 3. Що таке verb 3? Згадуйте правильно. Дієслово в третій колонці. Якщо воно не з третьої колонки, то це просто дієслово з закінченням ed. Тобто хтось у майбутньому матиме have якусь дію завершеною. Finished. Наприклад, we will have this project done before 2023. Ми закінчимо цей проект до 2023 року. I will have learned these words in September. До вересня я все-таки вивчу ці всі слова. Will have learned. А щоб ви і справді вивчили слова, підтягнули граматику, розвинули свої speaking skills, у мене для вас є дещо. Я вам раджу записатися на онлайн-урок з викладачем Englishdom. Наші викладачі завжди готові допомогти вам розібратися з будь-якою темою в англійській мові. І що найголовніше, на уроках ви будете саме практикуватися, ви будете багато розмовляти, що, погодьтеся, дуже прокачає ваші розмовні навички. Перший урок безкоштовний, щоб ви могли спробувати переваги навчання в Englishdom, а тоді вже прийняти рішення, підходить вам це чи ні. Записатися на перший безкоштовний урок можна, перейшовши за посиланням в описі до цього відео, як завжди. А ми продовжуємо розповідати вам про форми майбутнього часу, і у нас на черзі Future Perfect Continuous. Навіть з самої назви уже трошечки можна здогадатися, що ж тут буде. Відверто кажучи, в житті цей час мало коли використовується, але це не означає, що ми не маємо бути з ним знайомі. Отже, так як ми вже знаємо, що таке Future Continuous та що таке Future Perfect, нам залишається що? Просто їх правильно об'єднати.
Apple pen.
Отже, continuous – це процес, perfect – це результат. Ну і future – це майбутнє. Тобто в майбутньому якийсь процес буде завершеним. І нам буде важливий той результат дії, яка тривала. Конструкція виглядає так. Підмет плюс will have been плюс verb ing. Тут чомусь з'явилося слово been. І в цьому насправді немає ніякої магії, адже це ж і є наше to be в третій колоночці. Нагадаю, що в continuous be стоїть перед дієсловом, а в perfect дієслово переходить у третю форму. Ось такий симбіоз у нас і вийшов. Давайте якнайшвидше перейдемо до прикладів, щоб стало нарешті зрозуміло. I will have been learning English for exactly a year tomorrow. Завтра завершиться оцей річний процес навчання, тобто я матиму за плечима величезний багаж знань. Бачите, є і тривалість, і результат, і майбутність. You will have been waiting for me for 3 hours before I come. Ти будеш на мене чекати протягом 3 годин, поки я не приїду, або до того, як я приїду. Важливо, що ти був в процесі очікування, адже це втомлює. І важливо те, що ці 3 години закінчаться до якогось моменту в майбутньому. Знову ж таки, є процес і є результат, і є майбутність. Так, звучить заплутано, але тут важливо зрозуміти сам принцип.
Та відтренувати це. На початку цього відео я вам обіцяла розповісти про те, як будувати майбутнє через теперішнє. Час прийшов. Зараз розповім. І не треба на мене так дивитись, тут насправді немає нічого дивного. Бо і в українській мові ми це використовуємо. Ви просто раніше про це не задумувались. Ось дивіться. The train comes at 12 a.m. Поїзд прибуває о 12 годині. Речення побудоване взагалі-то за правилами present simple, тому що train arrives. Ми ніби кажемо, що поїзд завжди приїжджає о 12. Так, так і є, але це відбувається за розкладом, а отже, це відбудеться і завтра, а отже, це є і майбутнім так само. І при цьому ми можемо мати на увазі, що потрібний нам поїзд прибуде сьогодні о 12 годині. Ще один приклад. She leaves work at 6, so we will wait for her. Вона йде з роботи о 6, отже, ми її почекаємо. She leaves at 6. Але це мається на увазі майбутнє. Вона піде з роботи. Так, вона завжди йде з роботи о 6 годині, але сьогодні теж вона це зробить. Отже, це майбутній час. Хоча використана конструкція present simple. І ті ж приклади можна провернути з present continuous. The train is coming at 12. Поїзд прибуває о 12 годині. Прибуває, ніби continuous, але ж це буде в майбутньому. Розумієте? Тому тут гарно використати саме present continuous. Це ж так само, як в українській мові. Ми можемо сказати «поїзд приїжджає» або «поїзд приїде». І в обох випадках ми будемо мати на увазі майбутній час. She is leaving work at 6, so we will wait for her. Вона йде з роботи о 6, отже ми її почекаємо. Бачите, принцип той самий. Просто різні речення. Ми чудово розуміємо, що хоч тут вживається present continuous, але з роботи вона не йде в даний момент. Вона буде йти о 6. Тим більше, що ми вже сказали в реченні, о котрій конкретно вона буде йти. Але використали continuous. І останнє, що я сьогодні хочу вам розповісти, останнє, але не менш важливе, це конструкція to be going to. Скорочено виглядає як gonna. Використавши цю конструкцію, ми можемо сказати, що хтось має намір щось зробити. Має намір щось зробити, отже, зробить це в майбутньому. Тому вона теж відноситься до нашої теми. To be going to або gonna перекладається як збиратися або планувати. Будуємо речення по правилам present continuous. Адже плануємо це ми вже зараз, на даний момент, а сама дія відбуватиметься в майбутньому. Але ми цього точно не знаємо, це ж тільки плани. Саме тому не will, а конструкція to be going to. Наприклад, are you going to do something? Ти збираєшся щось робити? З претензією можна сказати. Це чому ти стоїш і нічого не робиш? Are you going to do something? Ти збираєшся щось робити? Ще один приклад. I'm gonna visit Scotland this year. Цього року я збираюся відвідати Шотландію. I'm gonna visit Scotland this year. Ось так я собі збираюся, планую і цілком ймовірно, що я поїду, але може й не поїду. Це тільки плани, розумієте? Тому gonna.
Baby, I'm gonna
І ще один варіант застосування to be going to – це коли щось ось-ось станеться, і це вже майже очевидно. Тут навіть не про намір, а про найбільш ймовірний результат. Наприклад, he didn't play bowling for 3 years, so he's gonna lose. Він не грав в боулінг протягом 3 років. То він, ну, майже очевидно, що програє. He's gonna lose. Він скоріше за все програє. Розумієте? Ось і все. Мої вітання! Ми це зробили! We did it! Молодці! Дякую всім, хто дослухав це відео до кінця. Але ще більше буду вдячна, якщо ви напишете якийсь коментар, залишите лайк. Це дуже важливо і приємно. Будь ласка, коментуйте. Тільки в тому випадку, якщо вам подобається та корисно. Якщо було прям дуже важко, пам'ятайте, ви завжди можете переглянути це відео та ще раз собі щось занотувати, законспектувати. Усвідомлення прийде до вас. Дайте цьому час, адже це дійсно непроста тема в англійській мові, особливо future, perfect, continuous. О, голова йде обертом. Нагадую, посилання на перший безкоштовний урок англійської з викладачем Englishdom залишається в описі до цього відео. Ви нічого не втрачаєте, спробуйте, чи підійде вам такий формат навчання. Відео дивитися це, звичайно, супер корисно, але практикувати англійську з викладачем це буде ще більш ефективно, адже вам там зможуть пояснити персонально всі ті моменти, які ви не зрозуміли до того. Ну і звісно, ви будете цілу годину розмовляти англійською, тобто практикуватися у тому, що вивчили перед тим. Тож не гайте часу та записуйтесь на свій перший безкоштовний урок. А я з вами прощаюся. З вами була Каріна. See ya!